Ми останніх п'ять років займалися безпосередньо налагодженням системи моніторингу спільно з міжнародними партнерами. І ми мали проєкт, який відповідав питанню про те, а що ж ми можемо зробити для того, щоб ліквідувати або забезпечити безпеку сил оборони у разі такої аварії або небезпеки, яка може бути викликана. В складі Збройних сил України є розрахунково-аналітичний центр Збройних сил України, який має певну розгалужену систему щодо проведення радіаційного моніторингу. І ця система, вона розгалужена по всій території України, у тому числі ми спільно з Державною інспекцією ядерного регулювання отримуємо безпосередньо, ну, фактично онлайн інформацію. І питання прогнозування і розуміння, яка може бути масштабність катастрофи, відповідності до певних умов, там, пори року, напрямку вітру, активності, викиду. Я думаю, наші колеги більш детально розкажуть. Тому безпосередньо, коли почалася збройна агресія, ми в першу чергу, в першу чергу забезпечили питання забезпечення, забезпечення засобами індивідуального захисту. Тобто ми можемо стверджувати про те, що безпосередньо на фронті ми маємо в повному обсязі, в повному обсязі укомплектовані, у нас з цим проблем немає, міжнародні партнери нам допомагають у тому числі, але це вже допомога, яка прийшла вже в ході безпосередньо збройної агресії, безпосередньо на лінії фронту. Кожен військовослужбовець має засоби індивідуального захисту. Тому першочергові заходи, які мав би виконати військовослужбовець, убезпечити своє безпосереднє здоров'я або наслідки, да, перебування в зоні радіоактивного зараження, це є засоби індивідуального захисту. Звичайно, що розгалужена система передбачає систему спостережних постів. Ця інформація постійно циркулює, скажімо, в мережі, і ми бачимо, реально бачимо картину і формуємо певну, скажімо, прогнозовану картину і розуміємося, яка є ситуація, і ми можемо бачити, яка вона може бути в майбутньому, ну, короткострокові прогнози і так далі. Як ми говорили раніше, система, вона цікава тим, коли вона працює в сукупності своєї інформації, тобто питання взаємодії з іншими органами виконавчої влади, іншими організаціями, в тому числі безпекові організації, які нам допомагають і з обладнанням, і засобами захисту. Це є, ну, скажімо так, те, це те ядро, да, яке дає нам відповідь на питання, а що ж ми можемо зробити і наскільки ефективно ми можемо спрацювати у разі таких небезпек. Тому для цього в нас, звичайно, в частинах Р Х Б захисту Є безпосередньо підрозділи, ну, в тому числі радіаційної розвідки зі штатною технікою. А ми отримали в тому числі розробки і українських виробників, і так, і так само міжнародні партнери нам надали прилади, які дозволяють здійснювати радіаційний моніторинг. З тією метою, для того, з тією метою ми, скажімо так, забезпечили фактично всі підрозділи, фактично всі підрозділи на передньому краї. Чому говорю фактично? Тому що ми бачимо, як міня-, змінюється лінія фронту, і ми розуміємо, що не на всій лінії зіткнення ми маємо, скажімо так, однорідні небезпеки в раді-, в радіаційному плані. Тому в залежності від того, як рухається фронт, або вони перебувають в обороні, от і Харківська операція так само показала про те, що ми встигаємо надавати ці засоби.